Біркунинське – село на Львівщині на декілька десятків будинків. Довкола нього регіональний ландшафтний парк Равське Розточчя. Місцева жителька Ганна Бурило каже, що на околиці села запланували побудувати сміттєпереробний завод.
За, за тим каналом має бути в проєкті є закладена траса, де мають їхати машини, везти те сміття. Попід мою хату. День і ніч машини будуть гуркотіти, машини будуть їхати, ні спання, ні відпочинку, ні життя, взагалі нічого нема.
Проект прагне реалізувати австрійський інвестор Крістіан Чернер, розповідає Ганна Бурило. На сайті «ЮКонтрол» вказано, що він є власником приватного підприємства «Гігаджоуль», яке зареєстроване у Львові.
І хвороби, і повітря, і води, і на городі в нас нічого не буде, бо буде купа птахів, які руйнують всю, всю городину. Завод буде переробляти пластику, стекло і органіку, а остальний, ми питалися, де остальний мусор ще буде дівати, утилізовуватися. Ну, ми знаємо, як в нас в Україні сміття утилізовується. Ми не Австрія.
Можливу побудову заводу у квітні розглянули на архітектурній містобудівній раді при Львівській обласній адміністрації, а також внесли зміни до генплану території, каже керівниця департаменту архітектури Олена Василько.
Біркуницький на східній частині за межами населеного пункту є передбачені даною містобудівною документацією розширення виробничо-складських зон і будівництво сучасного комплексу з переробки та утилізації твердих побутових відходів. Справді це є господарська зона регіонального ландшафтного парку Равське Розточчя, але є відповідні висновки, що воно не суперечить, може бути такий, таке виробництво розміщене з врахуванням певних вимог до ведення будівництва на цій території.
Про особливості та переваги для громади такого заводу розповідає заступник голови Добросинсько-Магерівської О Т Г Назар Романчук.
Це буде комплекс глибинної переробки відходів, і максимально вся сировина, яка буде поступати на даний комплекс, буде перероблятися. Все, що можливо, що є ресурсом, буде забиратися, а безпосередньо залишки, це інертні матеріали, які є безпечні для навколишнього середовища, будуть захоронюватись на території цього комплексу. Якраз реалізація цього проекту дасть нам можливість, перше, створити робочі місця, це будуть податки в місцевий бюджет, буде екологічний податок. Інвестор зголосився, що на всій території громади буде безкоштовний вивіз відходів.
Натомість юристка з питань екології Ольга Мелензабрамна зауважує, якою має бути відстань від полігону відходів до будинків.
Для полігонів твердих побутових відходів має бути санітарно-захисна зона п'ятсот метрів, тобто до найближчого житлового будинку від такого об'єкту мало би бути мінімум пів кілометра. В принципі, на території регіонального ландшафтного парку така діяльність господарська не, не, не дозволяється. Треба, звичайно, дивитися на зонування, треба дивитися на проект організації регіонального ландшафтного парку, де чітко буде передба-, мало би передбачено бути які види діяльності і господарські, в тому числі дозволяється. Але зазвичай регіональні ландшафтні парки створюються з метою збереження в природному стані Цінних ландшафтів.
За словами Ольги Мелен-Забрамної, також має бути розроблений детальний план території, а інвестор повинен розробити ще й звіт з оцінкою впливу на довкілля. І лише після затвердження на сесії селищної ради можна буде приступати до подальших кроків з будівництва. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.